Будьмо уважні, миру всім, премудрість, будьмо уважні.
Нині воскресну мовить Господь, я дам спасіння тому, хто його прагне. Слова Господні, слова чисті, нині воскресну мовить Господь,
Я дам спасіння
тому, хто його прагне.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий, все Боже наш святині перебуваєш, Тобі слави даємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте тверді сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Що живе.
Нехай хвалить Господа.
Щоб сподобалися ми слухання Святого Євангелія, Господа Бога
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час першого дня, по суботі рано вранці прийшли жінки до гробу, несучи пахощі, які були приготовані, застали камінь відкоченим від гробу. І, війшовши, не знайшли тіло Господа Ісуса. Коли вони не знали, що їм про це думати, два чоловіки з'явились їм.